Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з екологічної освіти. Малята, вже скоро почнеться другий місяць осені – жовтень. Сьогодні ясно, але на дворі прохолодно. Ще коротшим став день. Ми стали вдягатися тепліше, щоб не змерзнути. Який одяг підходить нам для прогулянки? Так, теплі штани, куртки, шапочки, кросівки або чобітки. Як ви думаєте, осінню прохолоду відчувають лише люди? Чи інші живі істоти? Так, звісно, не тільки люди, але й тварини, і пташки, і комахи. Давайте ж спробуємо поспостерігати за довкіллям і з'ясувати, що ж відбувається зараз у їхньому житті. Певно, нещодавно ви спостерігали, як на дротах рядами вишуковувались ластівки. А зараз вони також є? Ні. У шпаківні жили клопітливі шпачки. А тепер подивіться, чи вдома вони? Ні, їх немає. Куди ж поділися ці птахи? Вони зібралися і відлетіли у вирій. Справді, малята, більшість птахів не в змозі пережити сувору зиму, яка чекає нас попереду. На морозі, без тепла та поживи вони просто загинули б. І саме тому вони вимушені з настанням холодів збиратися у дуже далеку і небезпечну мандрівку. Яким словом ми називаємо всіх тих пташок, що відлітають у вирій? Так, перелітні птахи. Першими відлітають у вирій ластівки, солов'ї, зозулі, а пізніше більш крупні птахи – дикі гуси, журавлі, лелеки. Під час такої непростої подорожі багато птахів, особливо молодих, гине. Адже для того, щоб подолати таку велику відстань, пташці треба бути дуже сильною, витривалою та мати міцні крила. Слабкі та кволі пташки не здатні витримати випробування таким шляхом. Що ми побажаємо перелітним пташкам? Так, щасливої дороги! Добре долетіти і благополучно повернутися додому навесні. До наступної зустрічі, малята!